Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами, чому у людини з'являється зайва вага. Тобто ми розберемо всі причини на основі комплексного підходу, а також ви зрозумієте, чому деякі люди, які займаються інтенсивно спортом, сидять на різного роду корекціях харчування чи дієтах, не можуть скинути вагу. Дивіться це відео до кінця, і ви отримаєте алгоритм, що потрібно робити відповідно комплексного підходу для того, щоб ваша вага була ідеальною. Коли ми говоримо про зайву вагу, ми повинні визначитися з цим поняттям, це перший момент, і як ми можемо визначити, чи є в нас ця зайва вага, чи ні. І так, щоб визначити, чи є в нас зайва вага, ми використовуємо формулу під назвою індекс маси тіла, показник, верніше, індекс маси тіла. Формула наступна. Ми беремо вагу нашу в кілограмах, ділимо на наш зріст в метрах квадратних. Наприклад, якщо людина важить 100 кілограмів, а її зріст 2 метри, то ми 100 ділимо на 2 в квадраті, у нас вийде, що індекс маси тіла складає 25. Якщо у вас індекс маси тіла від 18,5 до 25, це є оптимальна нормальна вага. Якщо ж індекс маси тіла від 25 до 30, це надлишкова вага. Якщо ж індекс маси тіла вище, ніж 30, тоді це вже рахується як ожиріння. Також варто розуміти, що набір ваги відбувається не тільки за рахунок накопичення жиру, як часто помилково думають люди. Адже, наприклад, коли ми відмічаємо Новий рік чи якесь інше свято, то за 2 дня ми не так багато їди з'їдаємо, але вага може збільшуватися на 5, а то і на 7 кілограм всього за декілька днів. І тут не з жиром ситуація зв'язана, а з затримкою води. Тому чітко потрібно розуміти, що коли ми говоримо про набір ваги або зайву вагу, це два моменти – затримка води та накопичення жиру. Давайте зараз з вами розберемо причини цих станів. Затримка води у нашому організмі відбувається не від того, що ми багато п'ємо води, як часто думають люди. В нашому організмі все контролюється, зупиняється, розпочинається тільки нашим мозком. Тому в нашому мозку є певні центри, які знаходяться в стовбуру мозку, які керують нашими нирками. Нирки, зокрема, регулюють кількість води у нашому організмі. В біології вода дуже необхідна, тому що без води життя неможливе. І тому, коли людина біологічно потрапляє в умови, де є відсутність води, наприклад, вона може попасти там в пустелю, чи, наприклад, немає доступу до води, то в такому випадку автоматично запускається захисна програма на рівні нашого мозку, вона називається біологічно автоматичний рефлекс, для того, щоб утримувати максимальну воду в організмі і не виводити її ні з потом, ні з сечею, ні з диханням, бо саме це продовжує життя. Але якщо ми говоримо про соціум, то в нашому соціумі ми також можемо попасти в умови, де мозок запустить цю захисну програму, хоча дефіциту води не буде.
У соціальному житті ми потрапляємо в такі умови, коли відчуваємо цю безвихідь так звану, наприклад, коли дитину віддають у садочок, а дитина туди йти не хоче. Або, наприклад, дитину віддають у школу, а дитина не хоче відвідувати школу. Або тоді, коли ми, наприклад, ходимо на нелюбиму роботу, але ми мусимо це ходити. Коли ми живемо, наприклад, з чоловіком, але не хочемо з ним жити. Ми би не хотіли дітей, але чоловік на цьому настоює. Я би хотіла піти в інший вуз, але батьки кажуть, що треба зробити саме в цей, поступати, бо тому що тут більша оплата. Тобто тоді, коли я попадаю в умови, де я чогось не хочу робити, але я змушений це робити під тиском інших, це біологічно безвихідні умови. І в такому випадку організм інтенсивно починає затримувати воду. А якщо ми ще й багато води п'ємо, то що? У нас, звичайно, буде рости вага. Адже 1 кілограм води, верніше 1 літр води дорівнює 1 кілограму нашої маси. Другим прикладом соціальної безвиході є так звана екзистенція. Це тоді, коли, знаєте, я спустошений, я втратив все. Я втратив сім'ю, наприклад, я втратив родину, я втратив будинок, я втратив роботу, я втратив кар'єру, я втратив репутацію і так далі. Втратити можна багато чого в соціальному житті. І в такому випадку, коли людина в ці умови потрапляє, наприклад, людина може не фізично померти, вони можуть перестати просто спілкуватися. На роботі можуть, там, наприклад, по-іншому до тебе стати відноситися, і людина почне відчувати себе ізгоєм, білою вороною серед усіх. І в такому випадку біологічно автоматично запуститься захисна програма на утримання води. Тому що соціальна екзистенція автоматично біології дорівнює безвихідь. І вода знову утримується. І чим довше людина буде в таких умовах, тим більше води буде затримуватися. І останній соціальний, скажімо так, варіант безвиході – це тоді, коли словами можемо це описати як біженець. Тоді, коли людина покинула вимушено свою територію, де вона жила, і переїхала в інше місце. Наприклад, батьки з дитиною переїхали в інше місце, тому що батько військовослужбовець, і вони часто переїжджають в інші місця, тому що у батька змінюється робота. І дитина втратила контакт із тими друзями, вона втратила контакт із тими вчителями, вона приїжджає на нове місце. А всі ви пам'ятаєте, як у вашому житті хто змінював школу, да? Як у вашому житті все це було? Я дуже це добре пам'ятаю, тому що я декілька разів за своє життя змінював школу. І хотів би, щоб ви зараз в коментарях описали свої відчуття. Оті, пам'ятаєте, коли ви ізгой, біла ворона? Опишіть, будь ласка, в коментарях зараз. Ну а далі, що є важливим моментом, що ще є як соціальним проявом цього, тоді, наприклад, коли людина, скажімо так, не хоче робити, що її ще заставляють. Наприклад, вона не хоче робити певні медичні процедури. Тоді, коли, наприклад, людину кажуть, що ти маєш так лікуватися, а в людини є своя думка.
Тоді, коли кажуть на роботі, ти це повинна робити, але вони кажуть, ну так зробити це ж можна по-іншому. Ні, я начальник, а ти дурак, ти маєш це робити отаким чином. В такому випадку це називається рефлекс біженця. І коли людина в нього потрапляє, теж, опять же, як біла ворона, чим довше вона там знаходиться, в неї буде затримуватися вода. Чим буде більше затримуватися води, тим більше буде рости, що наша вага. І як би ви в залі не займалися, на яких би дієтах ви не сиділи, вага ваша не падає. І не падає вона тому, що накопичення води являється першочерговою програмою для виживання. Тому поки ви не вийдете з цих умов, біологічно їх не зміните, або не зміните своє сприйняття по відношенню до світу, або не буде людини, яка допоможе вам цього зробити, нічого не буде. Вода і далі буде накопичуватися і, відповідно, буде що рости вага. В 2012 році Daily Science опублікували цікаве дослідження, де вони спостерігали за дітьми і чому діти, наприклад, в подальшому мають надмірну вагу. І що вони бачили? На 50% ожиріння буде більшим у тих дітей, тобто випадків, частіше воно буде у тих дітей, яких дуже рано віддавали в садочок, яких дуже рано розлучали з матір'ю і з батьками. Чому? І ми про це вже з вами говорили раніше, тому що ці діти ще тоді в дитинстві попадають в умови, де запускається захисна програма. А далі достатньо школи, потім достатньо університету, потім невдалого шлюбу і так далі. Воно вже по накатанні працює як грампластинка. І коли ви чітко визначили, що саме це у вас є причиною, то тут важливо наступний момент. Оскільки організм надмірно утримує воду, ми ні в якому випадку не повинні голодувати, і особливо, як рекомендують, на голодуваннях без води, або так зване сухе голодування, бо ви ще більше будете посилювати рефлекторну реакцію. Тому воду обов'язково треба вживати, але вода повинна бути лужна, pH якої повинен складати 8-8,5. Звичайно, таку воду у нас важко знайти, і для допомоги тут ми можемо використовувати бікарбонат натрію, обичну соду. Коли ми на літр води додаємо одну чайну ложку бікарбонату натрію, тільки його потрібно погасити, обов'язково погасити з допомогою кип'ятка. У цю воду можна додати чи трошки лимону, чи трошки меду для смаку, але тільки таку воду людина повинна вживати. І за добу людина повинна вживати 500-600 мл води. При такому об'ємі води, плюс якщо вона буде лужна, багато бікарбонату натрію, це не дає фізичної можливості нирці утримувати воду, навіть тоді, коли є команда мозку. І людина буде бачити, що з неї дуже багато виділяється води. Як? Вона мочиться, вона втрачає воду.
І, звичайно, буде знижуватися вага. Но паралельно з цим ми ще повинні для мозку створити умови максимального захисту, щоб він відключив цю реакцію. І це також забезпечується за допомогою води, коли людина має знаходитися у сольоній воді. Імітація навколо плідних вод, коли ми були в порожнині мами, в матці. І для цього ми використовуємо ванну, звичайно, на пів ванну води. Ми набираємо там 100 літрів води, буде 900 грам самої звичайної дешевої солі. Ось, можете морську використовувати, можете не морську, значення вже ніякої немає. 900 грам на 100 літрів води, тобто 0,9% розчин маємо приготувати. І температура води має складати не вище 37-38 градусів. Тобто така температура, як була навколо плідних вод. Коли людина знаходиться у цій воді, автоматично вода, температура, соленість починає діяти рефлекторно через рецептори на наше тіло, дається команда в мозк, і це сигнал для мозку, що ніякої небезпеки немає. Води є в достатній кількості, її утримувати немає. І тоді також починає виходити вода на великій кількості, і ми втрачаємо вагу, тобто вагу. Тобто таким простим способом ми можемо допомогти нашому організму мати ту оптимальну вагу, плюс, щоб організм надмірну воду не утримував. А зараз давай розглянемо з вами інші групи причин, де саме йде накопичення уже жиру, а не води. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Тому що саме цей підхід дає можливість усунути причини, і тоді симптоми зникають самі. В противагу, сучасна медицина не займається усуненням причин, вона постійно лікує симптоми. Тому людина не може стати здоровою все своє життя, бо вона лікується. Детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавий даний підхід, можете придбати книгу чи курси і там детально з ним ознайомитися. А зараз я хотів би вас запросити на безкоштовний трьохденний марафон здоров'я. Просто вам потрібно перейти за посиланням під цим відео, зареєструватися, і там ми з вами детально на протязі 3 днів будемо розбирати, що потрібно робити для того, щоб наш організм був здоровим у сучасному світі.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую: запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
Жир нашому організму необхідний, тому що він дає величезний запас енергії. Наприклад, 1 грам жиру дає що 9 кілокалорій, а 1 грам білку чи вуглеводу всього-навсього 4. Тобто жир є джерело виживання, джерело енергії нашої. І також ще саме за рахунок жиру ми стаємо більші. Це біологічна, скажімо так, складова. І ось коли ми попадаємо в умови, де ми з кимось розлучаємося, У нас може запуститися ця біологічна програма. І тоді наш організм буде накопичувати жир, у нас буде посилюватися апетит і швидко набиратися вага. Чому так відбувається? Тому що біологічно, коли малесенька дитинка втрачає зв'язок біологічно із мамою, це рівноцінно смерті. І тепер, щоб вижити, біологія запустить що знову певну захисну програму. Яку? Більше їж і май більшу вагу. Чому? Тому що це збільшить твої шанси на виживання в біології, в дикій природі. Але ж ми з вами живемо не в дикій природі, ми ж з вами живемо в дуже культурному і високоосвіченому соціумі. Але в цьому соціумі, віддавши дитину в садочок, або тоді, коли мамі треба рано вийти на роботу, тому що немає часу бути з дитинкою, або, наприклад, дитинку віддали до бабусі на тривалий час, а мама там чи інші там батьки влаштовують своє життя. Тобто дитина потрапляє в умови, де вона втрачає контакт з мамою. Що значить втрачає контакт з мамою? Вона не чує її запаху, вона не їсть її молока, вона її не бачить. Бабуся не може біологічно цього забезпечити, чи там якась няня, чи ще там хто-небудь. І у дитини немає розуміння, що мамі соціально треба розвиватися. У дитини тільки біологічні інстинкти. І якщо дитина попадає в такі умови, то ці біологічні інстинкти спрацьовують, хоче цього мама чи не хоче. І в такому випадку вага набирається. А якщо тут ще появляється бабуся, яка дуже хоче, щоб була чиста тарілочка, бо дитинка має бути нагодована, то вона починає її надмірно годувати. І в такому випадку ці діти стають як колобки. А потім мама кричить на бабусю, що це ти винувата, бо ти цих дітей накормила. Ні, бабусі тут немає ніякої вини. Просто дитина була в умовах, де відчула себе покинутою та одинокою, навіть тоді, коли ви відправили її в садочок. Тому чим довше дитина буде з мамою, чим більше буде тілесний контакт з мамою, тим менше ризиків того, що дитина буде набирати вагу. У дикій природі, чим дитина більша і чим вона сильніше кричить, і чим її, наприклад, там кал інтенсивніше має запах, да, неприємний, є більше шансів на виживання, бо коли мама тебе покинула, вона тебе легше може знайти. І також був дуже проведено цікаве дослідження, що кал дітей, да, ми зараз говоримо про такі речі, можливо, вам не дуже приємні, але ми говоримо про біологію. Кал дітей, який мав дуже інтенсивний запах, мама завжди частіше що за ним доглядала. Міняла памперс, тобто більше проявляла увагу. Це все біологія. Пам'ятайте про це, будь ласка. Якщо ж ми говоримо про дорослих, то накопичення жирової тканини, не води, а саме жирової тканини, відбувається тоді, коли дорослі починають займатися естетичним самообезціненням. Що це значить? В мене не такі ноги, он у подружки краще, в мене не такий ніс, в мене не така фігура. Тут в мене, тобто, коли людина не задоволена собою максимально.
А для мозку, коли я собою не задоволена, він біологічно це розцінює, а не соціально. Для нього немає поняття Інстаграму, Facebook, фотографії і так далі. Тобто, як тільки ти собою не задоволена або хтось є краще, чи ти, ти слабша з точки зору біології. І в такому випадку, якщо ти слабша, то ми маємо мало шансів на виживання. І включається захисна реакція біологічна, яка це набір ваги. Бо чим ти більша, тим ти небезпечніша для оточуючих. У природі на великих ніхто не нападає, тому що вони можуть дати відсіч, тобто це біологічний спосіб захисту і виживання. Тому коли ми потрапляємо в умови, де ми не задоволені собою в різних аспектах, особливо, наприклад, естетичніше, то ми будемо набирати вагу, на яких ви дієтах би не сиділи, якби ви в залі не займалися. Ще варіантом накопичення жиру, тоді, коли людина потрапляє в умови, це може бути там дитина чи навіть доросла людина, коли вона почувається слабкою, коли її соціум робить такі умови, що вона відчуває себе слабкою. Наприклад, керівник, який постійно тисне на роботі. Чоловік, який, наприклад, постійно упрікає, там давить на дружину. Або, наприклад, в школі, де однолітки постійно тебе, як зараз можна казати, піддають булінгу і так далі. Тобто кругом, де є зовнішній прес, соціальний або біологічний, або є загроза цього пресу, ти маєш вижити, бо ти й далі маєш жити на цю роботу, ти й далі маєш жити з цим чоловіком, ти й далі маєш жити в цю школу і так далі. І поки я в цих умовах знаходжуся, біологічно що? Включається захисна програма. І вага стає більша. І тут немає приділа. Вона може бути і 100, і 200, і 300, і навіть більше кілограмів. Тому ви маєте це чітко розуміти. Тому якщо ви потрапляєте в ці умови, дуже важливо знаходити, тобто змінювати умови, а не терпіти. Бо чим довше ви будете терпіти, тим більше буде накопичуватися вага. А якщо для вас вага являється, ну, знаєте, таким дуже важливим, естетичним, як то кажуть, складова, то що ви попадаєте в додатковий ще рефлекс естетичного обезцінення і вас ще більше буде рости. Тому треба змінювати умови. Можливо, школу, можливо, роботу, можливо, там чоловіка і так далі. Адже ми не раби, ми всі з вами вільні люди. І ви вправі робити те, що вважаєте правильним. Це є дуже важливо. Тому люди, які саме так діють, саме так мислять, ніколи не мають проблем із накопиченням ваги, тому що в них цей захисний рефлекс не вмикається. Тому якщо ви у себе виявили саме такий тип набору ваги, то дуже важливо, що вашим першим кроком це повинно бути прийняття себе такою, якою ви є. Якщо ви зараз важите 150, 160 чи навіть 200 кілограмів, то в цю секунду ви такими є.
Це необхідно для того, щоб сигнал в мозок постійно не подався, що я не така. Адже в інстаграмі, ой, подивись, яка як там худенька, красива. А тут, як я дивлюся на себе в зеркало, я не така. У мене те обвисло, те там не так, і йде набір ваги. Тому ще раз повторюся, дуже важливо прийняти себе в цю секунду такою, якою я є. Я є ідеальна саме зараз. Я можу змінитися, але це буде потом. Но без прийняття ви нічого не досягнете. Наступним кроком, коли ви себе прийняли такими, якими є, важливо не бігати і не міряти вагу кожен день, впала вона чи не впала. Бо таким чином ви знову попадаєте в умови, а вага не знижується, а очікувала, що буде пів кілограма, а 200 200 грам, ай туди пішла, з'їла тістечко та й знову набрала вагу. Це до чого знову приводить? До повторного естетичного обезцінення. І ви що, знову набираєте вагу. Третім важливим моментом, ви повинні завжди хвалити себе, коли ви щось з'їли. Ідете, ви бачите, наприклад, якусь там булочку чи тортика. Ой, не буду їсти, а так хочеться, ой, не буду їсти, і так хочеться. І так ви ходите декілька днів. Нічого з цього не буде. Знов, хочу, но не можу, я слабка. В такому випадку, ага, бачите булочку, підійшли, я її з'їм і я молодець. Хваліть себе завжди за те, що ви робите. І не гризіть себе ні за що. І в такому випадку ви тоді що? В гармонії з собою. І для мозку це я ідеальний чи я ідеальна. Як наслідок, захисної реакції не потрібно. І вага поступово-поступово сама почне знижатися. І ваша задача бути нейтральним до зниження ваги. Тільки тоді ви досягнете в цьому варіанті успіху. Поділіться цим відео із людьми, яким, на вашу думку, воно буде корисне. І, можливо, вони змінять своє ставлення до життя, зрозуміють, в чому їхня проблема, і ситуація зникне. А також, можливо, вони по-іншому будуть виховувати своїх дітей, і це також допоможе цим дітям ніколи більше не мати проблем із вагою. Для того, щоб ви краще зрозуміли це все, приведу вам такий приклад. Звернулася людина, яка має надлишкову вагу. Вона має гарну роботу, працює юристом, але вага велика, більше ніж 120 кг. І людина і в залі займалася, і на дієтах сиділа, але нічого не виходить. Вага і далі продовжує рости. Трошки знижається, потім знову назад. Чому? В дитинстві цей хлопчик був дуже худий. І його однолітки його постійно ображали. Він був один, не було того, хто би за нього заступився. І в такому випадку він каже, я пам'ятаю, як в дитинстві в мене була така, знаєте, думка, я виросту, я вам всім покажу. Тобто, що він попав в умови, як без виходів, так і я слабкий. І йому біологія допомогла. Він почав набирати вагу, ставати більшим. Звичайно, частково він там займався в залі, трошки набрав м'язевої маси, але вага росла, росла і далі. Ну ви скажете, ну почекайте, звичайно, він же ж виріс, так вже рефлекс відключився. Ні.
Тому що він пішов на роботу, а там є керівник, який починає на нього тиснути, а він не може йому нічого сказати, адже це його керівник, його мама навчила, що ти повинен бути покладистим, ти повинен слухатися, це ж керівник, його треба слухатись, бо покійне телятку, да? Дві мамки все, так нам розповідають. Тому, будучи навіть на роботі, коли він 125 кілограмів, на нього такий, як він каже, дрищ мені розказує, що робити, я, каже, кіплю все весь, себе постійно стримую, він що, знову набирає вагу. Тому в такому випадку йому була дуже проста рекомендація. Перше, ви маєте працювати на себе. Якщо ви цього не зробите, ваша вага знижуватися не буде. Тобто, якщо ти сам керуєш своїм життям, тільки тоді буде в тебе оптимальна вага. Що він і зробив. Тому пам'ятайте весь час, що я кажу. Саме головне умови, а не там походи в зал, постійні дієти і так далі. Коли ви, наприклад, використовуєте дієти, там, інтервальне голодування чи інше, де ви себе обмежуєте в їжі, ви заганяєте себе в надмірну активацію симпатичної нервової системи. Звичайно, вага буде втрачатися. І вона втрачається в основному тому, що у вас і зрозходується ресурс, запас. Но таким чином ви втрачаєте здоров'я. Така ж сама ситуація і спорт. Ні одного спортсмена здорового немає. На жаль, вони всі є там чи травмовані, чи мають якісь проблеми і так далі, бо спорт подрозуміває надрезультат. Тому пам'ятайте, дозоване фізичне навантаження. Займайтеся тим, чим ви любите. Приймайте себе такими, якими ви є. Ви є нейтральні до зниження ваги. Ви є ідеальні і були ідеальними завжди, тому що ви єдиний екземпляр себе, скажімо так, у червоній книзі людства. Тому, коли ви використовуєте ці прості рекомендації, ви завжди будете здорові і ваша вага буде ідеальна. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.